двадцять восьме червня. Швидкі новини. Президент Зеленський та головнокомандувач Зе Се У Сирський сьогодні в День Конституції нагадали всім українцям про ключовий обов'язок – захист України. На Донеччині нацгвардійці знищили іглою російський штурмовик Су двадцять п'ять. Володимир Зеленський заявив, що цього року Україна представить зрозумілий і детальний план закінчення війни. Речник передвиборчої кампанії Байдена заявив, що президент С Ш А не зніме свою кандидатуру на виборах після невдалих дебатів. Дональд Трамп відкинув пропозиції Путіна щодо припинення війни проти України. Розвідка С Ш А заявила про наближення війни між Ізраїлем та Хезболою. Як повідомила керівниця Івано-Франківської О В А Світлана Онищук, Бурштинська ТЕС після російських обстрілів не підлягає відновленню. У Мукачевому затримали кримінального авторитета, якого пов'язують із головою Мукачівської районної ради. Більше новин в наших каналах YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. Ну і ви знаєте, з вас підписка і лайк.